Співають, царіє вітають, поклін віддають, пастиріє грають, чудо, чудо повідають.
Добре стали, слава Богу, тож рушаємо в дорогу. Але перш ніж вийти з хати, треба щастя побажати. Тож живіть усі в любові, щоб усі були здорові. Миру вам, тепла і світла, щоб життя дорога квітла.
Мир і спокій цьому дому, тут немає місця злому. Не незгода, а злагода, єдність і любов народу. Не темрява, а просвіта.
Давай, есть у тебя бабло?
Як сонце серед літа, Освітляє трави й паші, хай освітить душі ваші.
Ты ж нашла.
Христос народився!
Славімо Його! Співають, царіє вітають, поклін віддають, пастиріє грають, чудо, чудо повідають.
Добре стали, слава Богу, тож рушаємо в дорогу.